Всім привіт, дівчатка! Нарешті, нарешті, нарешті повертаюсь до вас. Дуже довго нічого не знімала, зовсім пропала, більше 4 місяців не знімала, вже порожні баночки, назбиралося ціла купа, вже і покупочок ціла купа, зараз будемо дивитися покупочки. Дуже рада, що нарешті з'явився час до вас вийти. Хочу хоча б трішечки почати вам показувати. Вже скучила за каналом, скучила за відео. Тому буду зараз наздоганяти. Думаю, що зараз буде два відео про покупки і якось постараюся ще відзняти порожні баночки в кількох частинах, тому що там просто горе. От, і треба якось розбирати то все. Ну, давайте швидше дивитися те, що ви бачите перед собою. Перше, це те, що мені встигло полюбитися. Ось такий гель для прання, 4 кг, Active Wash, це Донат, якщо я не помиляюся. Для універсального він в такому дойпакові, тут така кришечка, можна перелити ось там. Я так і робила, я вже таки брала, мені сподобався, це взяла в запаси, тому що засіб дійсно класний, гарно відпирає, такого приємного синього кольору, аромат хороший і досить таки він недорогий, можна брати. Також з пральних засобів ще покажу вам ось такий для дитячих речей. Дивіться, тут майже все це замовлення Єви. Хто мене дивиться, той знає, що Єва – це моя любов. Це такий вошкіонік, чи якось так, для дитячих речей. Написано Sensitive, 54 прання, по об'єму тут літр 625. Ось такий. Написано, що нова формула гарантує чисте прання, засіб має систему виведення плям. Ну, коротше, будемо пробувати. Це я взяла спробувати для діток, тому що я ще такий не брала. Мені цікаво, як він буде працювати. Також для діток, що взяла, це те, що також люблю, що постійно беру. Це два ось таких кондиціонера-ополіскувачі для дитячої білизни від Honey Bunny 0+. Використовую з народження для обох діток, мені подобається, вже роками я користуюсь цим засобом. По акції можна взяти досить бюджетно, мені подобається, чому би і ні. Аромат ненав'язливий, такий ледь-ледь помітний, а одяг пом'якшений, тому не бачу, власне, причин, чому би і не брати. І також для прання у величезному об'ємі, ледве, ледве, ледве висадила вам сюди його показати, це ось такий кондиціонер-ополіскувач від Lavara, 4 кг, 4 кг 300 грам. Написано на 80 циклів прання, але я думаю, буде на більше, тому що об'єм великий і я багато не лию, тому що мені не подобається, коли дуже сильний аромат. Такий Tropical Paradise, аромат дуже приємний, мені подобається, і такий вигідний.
Вигідне упакування, треба буде спробувати. І якщо мені сподобається, то я наберу їх ще. Там гарні знижки бувають, і враховуючи, як часто я перу, то вони в мене розлітаються, тому великих брати вигідніше. Так, давайте подивимося ще на рахунок прання. Хочу вам показати. Ось такий ще кондиціонер я маю для тканин, квітковий бриз, літровий, купувала його в Єві також. Це якась новиночка. 01, 0, а, це не то я дивлюся, боже, це дата виготовлення, я думала, там щось якась серія. Ну, коротше, так, квітковий бриз, така цікава баночка. Ще не бачила таких, не пробувала. Спробую, тому що цікаво, як він буде працювати. І також з кондиціонерів ополіскувачів, ой, ось такий. Купувала в місцевому магазинчику побутової хімії для дітей. Sensitive, назву не буду читати, бо не прочитаю. На 50 циклів прання розрахований. Якось так він виглядає. 1,5 літри за 150 гривень, ну, не дуже бюджетно, але знову ж таки я хочу спробувати його. Для посуду купила ось такий Кьонен, гіпоалергенний засіб для миття посуду, 500 мл, такий чисто прозорий. Також це новинка для мене, хочу спробувати, тому що такі раніше я не брала. Так, далі, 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 рідке мило. Ось таке. Пінка Клін, чи якось так, у магазині Шик і Блиск його купила. Мангостан і смородина, 460 мл. Подобається те, що тут можна відкрутити, якщо потрібно менше, то закрутити, тому що оці, що обрізати, буває не поміщається, і думаєш, куди його притулити, що з ним робити. Так, наступне ось такі серветки для прибирання. Також взяла спробувати Purfix чи якось так, 60 штучок. Це для прибирання будинку. Хочу спробувати, там все якось заявлено, що там воно не залишає розводів і пилюка менше сідає. Не знаю, не пробувала, хочу дуже, дуже хочу спробувати. Так, також для будинку це Кьонен, блок для очищення унітазу, ось такий океан, 5 в одному, очищення, блиск, приємний аромат, активна піна і антиналіт. Кьонен люблю, тому взяла спробувати. І в АТБ для себе взяла такі новинки Неопюр. Це в нас евкаліпт, а це щось квіткове. Також такі блочки в унітаз. Ці не пробувала, не знаю, як вони будуть. І останнє, що хочу вам тут показати, це ось такий засіб. Це такий гелевий освіжувач повітря від Sky в Єві. Брала гелевий такий, хочу відкрити, поставити його в ванні, щоб було. Також мені подобаються такі засоби, тим, що вони так оригінально виглядають. В принципі, тут було лише побутове, швиденько вам показала. Зараз буде друга частина, там також буде трошки побуту, трошки догляду, тому зустрінемося в наступній частині.